Доброго дня, верніше вечора. <clears throat> Механізм готовий. Досить цікава система з цим механізмом. Саме железяче, оце чисте желізо, 34 кг важить. Ну так, спецтехніка досить добротно зроблена. Дивіться, оце є стандартна система, ну, тих сидінь, які ми ремонтуємо фірми Істрі і фірми Грамер. Состоять раз, два, два задніх, два нижніх задніх, верхніх задніх і два центральних шарнірних упори і чотири ролики. Сідушка зжимається, розжимається, на шарнірах вона прокручується, ролики здвигаються, роздвигаються. Проблема цих сидінь, <clears throat> перш за все, оці вироботки, вони досить слабовато зроблені. І оці ролики. Ось я відложив, показати, що з ними відбувається. От. Гризе їх. Вироботка всередині. От видно, еліпс от сюди пішов. І, в принципі, вони 99-95% всі зроблені от на роликах. Всі. І це слабе місце. Вони стираються, сюди попадає пісочок, там пилюка, грязюка. І раз в декілька років потрібно їх міняти. Цей механізм такого не має. В нього стоїть многоричажка, задні упорні, центральні упорні. І тут дополнительно стоїть рычаг, який компенсує роботу оцих роликів. От, зараз попробую показати. Я вже трохи натягався з ним. Як виконано центральні шарніри. Виконані от так. З таким запасом прочності, що це капець. Оце палець десь міліметрів 16 діаметром. Тут, на відміну від цього, стоять отакі пальчики міліметрів 12. І отакі от коротенькі гільзочки. А тут гільзочка. Оно, оце звідси вона йде. І аж сюди через весь рычаг. Саме желізо нове. На почті мені його важили 34 кг. Фактична вага голого, голого желіза без начинки. По начинки гофра, звісно, не рідна, але сюди з натяжечкою стала. Від Мана, МАН ТГА, ТГЛ, ТГХ, ТГМ. Вся серія ТГ, Mercedes Actros, Axor, Atego фірми Grammer. Дуже сюди близько стало. Амортизатор від Спринтера. Ну і подушка звичайна універсальна. Там стоїть переходничок, воно ось вісімка, шістка, шістка, обичний золотничок, повітря в собі тримає. От уже вчора я <clears throat> його зробив пневматику по ньому, сьогодні вже зібрав його все докупи.
Ну, що ж тут зібрати? Тут, в принципі, немає якоби нічого і збирати. Отже, механізм фактично як новий. От. Готовий. Пишіть, будь ласка, адресу. Може, сьогодні ще встигнемо відправити, бо є ще на відправку декілька сідушок.